Assassin's Creed Unity. Париж, Французька революція, Франція загалом. Як тобі ця гра? Що ти взагалі пригадуєш з цього, як ти грав? Вона була досить поганенько оцінена критиками, тож хотілося б почути і твою думку.
Насправді цю гру досить важко оцінити, якось, знаєш, об'єктивно, раціонально, і через призму Assassin's Creed, і через призму ігор в цілому, з однієї простої причини. Я не грав в неї на релізі, але реліз був провальний, наскільки мені відомо. Тому що дотепер баги з Assassin's Creed Unity використовуються як ілюстрація фрази «баги в іграх». Оце відома картинка, де, ну, не прогрузилась голова, але прогрузились очі, це з Assassin's Creed Unity. І справа в тому, що я конкретно це все не застав, і в мене абсолютно інший ігровий досвід. Але наскільки мені відомо, на релізі стан був критично жахливий. Але гра мала, ну, настільки багато проблем, що грати в це не то, що комфортно, типу, просто грати в це було неможливо. І якщо візьмемо той самий Кіберпанк, коли там баги були настільки вражаючі, ну, типу, от, ну, реально, у кожного, мені здається, був свій ігровий досвід в Кіберпанку. Тобто в той момент, коли Падону обмежували монетизацію на Ютубі за голу сраку персонажа, який, моделька якого в Т-образному вигляді вискочила з машини, у мене тачки зависали під діагональним кутом, спавнились персонажі посеред вулиць, які мали... Ну, я під час дзвінку спамився персонаж, який мені дзвонить посеред вулиці, сидя на стільчику. Тобто там баги були, ну, просто от винахідливі, скажімо так. То, наскільки мені відомо, Assassin's Creed Unity просто була паскудно оптимізована, ну, прям сверхпаскудно. І там не працювали моделі, текстури, ну просто гра не працювала, її в такому вигляді релізи. Але коли я до неї долучився, це був абсолютно інший ігровий досвід, і я можу сказати, що на момент, коли саме я грав, тобто уже після релізу, можливо, через рік, через два, не знаю, який час пройшов, але гра на той момент вражала. Настільки неймовірно прекрасного міста і настільки, ну, типу, шикарного паркуру треба ще пошукати. Але Ubisoft не були б Ubisoft, якби, знаєш ли, вони не зробили щось неймовірно чудове і не приправили це чимось неймовірно жахливим. Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Конкретно в Assassin's Creed Unity є дійсно про що поговорити, тому що от эта тема з I like money, вона прям не відпускала Ubisoft, вона менеджмент тримала, знаєш. Іноді здавалося, що Кожному з менеджерів, от відповідальних в Ubisoft в той момент, коротше, кожному з людей, які могли якось впливати на франшизу Assassin's Creed, йому приходив Скрудж Макдак вночі уві сні і казав: надо більше денег. Надо більше денег. І тому до Assassin's Creed Unity прикрутили кооперативний режим і мобільний додаток «Компаньйон». Я навіть не знаю, яка була ідея у цього. Єдине, що пам'ятаю, що якщо встановити мобільний додаток «Компаньйон», ти міг крутити об'єкти з гри, тобто будівлі, і що-то там на них клікати, що-то шукати. І за це тобі давали якісь внутрішньоігрові бонуси, і там можна було щось купувати в цьому додатку. Тобто, знову ж, я розумію, що час пройшов, зараз у нас є трошки інші ігри і трошки інший ринок, але я зараз кожного дня граю в Marvel Snap, і це, ну, якісна гра. Це, а по суті, це типу мобільний додаток, доробок до всесвіту Marvel, але нам дають приклад, що це можливо. Плюс у Асасінів є оця пародія на Fallout Shelter, в яку я не грав, але це хоча б як ідея, знаєш, воно повинно працювати. Ну, тобто, той самий Fallout Shelter, тільки про асасинів, ти теж розбудовуєш своє братерство. Яка була ідея в цьому додатку, я так і не поняв. Я крутив його, я дивився, я не понімаю, як вони це... Ну, коротше, це не гра була. Це був саме якийсь компаньйон, задачі якого я не осознав. Чи розуміли розробники ці задачі? Питання окреме, бо мені так не виглядало. Але, наскільки мені відомо, в Assassin's Creed Unity, в Assassin's Creed Unity вперше була введена система левелінгу, і, відповідно, ти не міг потрапити в будь-яку локацію, нагадаю, відкритий світ, гра, курва, про відкритий світ. Але ти не міг комфортно себе відчувати в будь-якій локації. При цьому, на відміну від Assassin's Creed 2, який вийшов коли там в 2009-му, якщо не помиляюсь, і в якому уже тоді були різні рівні ворогів, але вони були тематично і лорно обґрунтовані. Ну, тобто, там було різноманіття ворогів. Були міцні вороги, а були швидкі вороги, а були звичайні. То тут вони нічого краще не придумали, ніж просто поставити над ворогами цифри. Замість того, щоб поділити місто на умовні, знаєш, сектори, знаєш, бідняків і багатіїв. І в локації багатіїв були б сильно загартовані такі в велетенських обладунках вороги, а в бідняків були слабші, без обладунків. Вони зробили просто той самий набір ворогів, але залежно від локації, в якій, типу, ну, залежно так би в району міста, у них різні цифри були. У когось був умовно третій рівень, а у когось перший. При цьому модельки не змінювались. Ти просто підходив, бачив, що він третій, і розумів, що тобі сюди зарано. Ось такий вони зробили варіант.
Певно, що це було пов'язано з тим, щоб продавати бустери. Але я ніколи в Assassin's Creed нічого не купував, крім як за внутрішню ігрову валюту, тому я поняття не можу зрозуміти, як воно там повинно було в ідеї працювати, але з урахуванням того, як там виглядали сайт активності, з урахуванням кооперативного режиму, з урахуванням додатку компаньйона і з урахуванням левелінгу, який абсолютно був невиправданий. Ну, знову ж, сюжетно не було причин. Вони просто в рандомних містах поставили тут третього рівня, тут другого, тут першого, і все. Тобто додали фізичне обмеження, тобто тобі некомфортно битися там ворогами в цьому районі. Все. Не, лорно ноль роботи було проведено. І з урахуванням всього цього, типу, ставка була якраз на продажу додаткових бустерів, якихось там анімуспоінтів, щось таке. От. Чи спрацювало це? Уявлення не маю. Чи виглядало воно як спроба чергова зробити I love money? Дуже, дуже-дуже погано. При цьому, знову ж таки, це настільки офігезне місто, і я от кожного разу, коли ми говоримо про Assassin's Creed, я такий, я хочу побігати по Парижу в Unity. Я хочу туди. Ну, типу, мені надо. І, ну, я в восторгі все ще.
Ну, насправді, от моє знайомство, власне, я колись пробував там щось, запускав це Assassin's Creed Unity, але я взагалі не пригадую, що там з ним було і чому я його кинув, але можу згадати, що в той момент, коли от буквально це було кілька років тому, горів отой собор Парижської Богоматері, та от, що тоді якраз Unity Ubisoft роздавала в своєму лаунчері, і я його тоді вирішив пограти. Скажу, що з того, що мені сподобалось. Мене швидко набридло, звісно, але що мені сподобалось? По-перше, мені дуже сподобалось, мені було цікаво саме подивитися на Париж, подивитися на той собор, до якого я так і не дістався, бо мене задушила гра. Мені дуже сподобався, ну, дійсно, мені сподобалась архітектура, мені сподобалось, як вони і не тільки ззовні, а й з внутрішньої обіграли там. Ну, все зробило дуже так, не знаю, я ніколи не був в Парижі, але мені здалось, що, блін, воно прям дуже класно. Мені дуже сподобався оцей нова, мені здалося, нова система паркуру. Коли ти переміщуєшся, по факту, ну, я так розумію, що система якби сама вирішує, як тобі показати твоє переміщення дуже, я не знаю, паркурно. <laughs> Як в 13-му районі, типу, знаєш, от прям дуже круто, офігезно там стриба. Єдине, що з тою системою іноді вона робила не те, що я хотів. Ну от, це, до речі, теж мене трошки напрягало, враховуючи, як я не люблю стелс, Ну, от. Іноді він застрибував не туди, куди я хотів, або застрибував не туди, куди я хотів. Але я думаю, що це справа звички, якби я пограв трошки довше, то може було б цікаво. Ще мені трохи сподобалось, і навіть було на початку цікаво, там я придбав якусь таверну, чи кафешку, чи паб, чи щось таке. Ну, от, там навіть це, здається, по сюжету йде. І мені було цікаво його трошки розбудовувати. Потім я просто не зрозумів, на що мені це робить. І на що мені в грі про асасинів, типу, ну, розбудовувати свій паб, просто щоб він приносив мені кошти, але як же ідея, як же боротьба за свободу, а тут все, так би мовити, про гроші. Ну, от. Тож там мені сподобалось, і мені ще сподобалось, там, здається, було багато скінчиків. Я не пам'ятаю, ну явно ж там якісь були 100% за донат, але багато було за валюту, їх можна було подивитися. Мені сподобалось, що прям дуже-дуже-дуже багато скінчиків. Не те, щоб я прям фанат такого, але ну, мені здається, тут типу величезна робота пророблена була в плані, ну, від, як це правильно сказати, ну, дизайнерів там, напевно, 3D-шників, 2D-шників. От. І це, напевно, все, що мені запам'яталось, а мені стало трошки душно, я застряг на якійсь місії і, коротше, видалив гру. От, хоча, та, встиг трошки насолодитися Францією, от, при тому в таку цікаву епоху.
Ну, насправді, епоха дійсно цікава і реалізована вона досить непогано. Технічно, наскільки мені відомо, Unity була дійсно проривом, саме тому було стільки проблем на запуску, стільки проблем саме технічних. Там була велика робота з натовпами, з структурою міста, з архітектурою і, ключове, з внутрішніми можливостями. Тобто, якщо раніше для нас взагалі рідкість була потрапити всередину будівлю, то тут прямо регулярно ти міг пройти або крізь будівлю, частина місій була в будівлі, і собори також всередині можна було вивчати. Причому дуже часто для цього не треба було додаткового підвантаження. Ну, як на мене, по відчуттям, от знову ж таки, не професійні, а саме як гравця, то Unity архітектурний шедевр, але який не дозволили доробити до нормального стану, тому що I like money, тому що там треба було якісь звіти закривати, скоріш за все, треба було показувати щось інвесторам, і вони релізнули це, ну, не в просто сирому стані, ну, я ж кажу, типу, баги Unity – це щось легендарне. От, це щось прям, що повпливало на індустрію. Причому гра масштабна, неймовірно гарна, хоча проблем там також вистачає, але зараз ми про них поговоримо, але Блін, ну там було так атмосферно, що я просто не можу. А паркур, ключовий аспект в тому, що ніколи ще в серії паркур, на мою думку, не відчувався настільки живим, знаєш? Ну, тобто, якщо раніше ми використовували це як метод переміщення, і це виглядало цікаво, по-новому, і ключове це вписувалось в лор, ну, знаєш, непомітний вбивця бігає по дахам. От, логічно, що він в парад не входить. То тут вони прям працювали, і ти відчуваєш фізику тіла. Арно то оступається, то, ну, додаткові сили вкладає, щоб кудись застрибнути. Ну, тобто, йому чогось та й коштує фізично постійно бігати по дахам. І це відчувається, і це виглядає досить динамічно, цікаво, і це виглядає прям, ну, як на мене, знаєш, дорого. Ну, тобто є відчуття, що це вклали прям ресурси, великі ресурси от цю систему. І коли по такому шикарному місту з такими шикарними технічними можливостями ми маємо паркурну систему, яка також виглядає відповідно до того рівня, воно дуже круто. Але не треба забувати, що гра – це не тільки механіка бігу і не тільки локація, в якій відбувається дія. Це, власне, сюжет, мотивація головного героя, сам головний герой і побічні активності. О, мої отношения з сундуками і Unity – це як отношения цих людей з сундуками в Mass Effect. От, наскільки мені відомо, один з найпопулярніших модів в Mass Effect, який відключає необхідність зламувати замки. Там якийсь окремий прикол, я не великий фанат франшизи, але я чув, що це прям бісило людей.
Мені таке треба в Kingdom Come першому, прям дуже треба, будь ласка.
Блін, я дуже навчився, я так пишався собою, в якийсь момент став прям, ну, взламуватель-взламуватель. Я прям, воу-воу, які я чудеса творив. От. Але дивись, фішка в чому? Ну, от, скоріш за все, через систему I Love Money і через бажання додаткової монетизації продажі бустером вони ввели leveling не тільки на ворогів, а й на, курва, сундуки. У сундуків були рівні. 3 рівня сундуків. І знаєш, як виглядала механіка взламу? Людина, яка це вигадала, я хочу знайти цього. А це був точно UX-дизайнер, який працював в якому-небудь Фейсбуці. Тому що, ну, рішення настільки мудацьке і бісяче, але, імовірно, ну, настільки воно бісило, що воно аж працювало, що йому це погодили. Там була така штука, ну, типу, умовно лінія, по якій рухався типу, певний елемент, ну, типу, зубчик хай буде. Тобто у нас є вертикальна лінія, і зубчик бігає згори вниз. І твоя задача зафіксувати зубчик на блакитній полосці. Тобто, якщо ти зафіксував, то сундук відкривається. Але чим вищий рівень, тим швидше бігає зубчик і тим менше полоска.
Коли ти не прокачався, відкрити сундук третього рівня складніше, ніж виграти в казино. Тобто там настільки маленька полоска, і він настільки дико носиться, що ти дивишся на це і задаєшся тільки одним питанням. Що за мразь це вигадала, але ключове – зачем?
Можу помилятись, але ця мразь сидить в Монреалі. Можливо, досі, якщо що.
Ні, я думаю, що, до речі, вони відійшли від цього, вони просто забили на лор і зрозуміли, що скінчики з палаючими демонічними героями і пігасами, які горять, продаються краще, ніж бустер, який прокачує можливість відкривати сундуки.
Почекай, це трошки зарано. Це трошки зарано, палаючі ці штуки будуть пізніше.
Да. Але, ну дивись, от я з урахуванням того, ну, ти знаєш, у мене проблеми почались після Black Flag, в принципі. Але я зацінив це місто, я зацінив атмосферу, яке зроблено дуже круто. І я хотів провести час, як я люблю, зачищаючи локації, зачищаючи місто і отримуючи задоволення саме від пилососення. Мало хто отримує таке задоволення, я їх не засуджу, це взагалі нормально, але мені кайфово від цього. Але Unity сказала, іди нахер. Ти не можеш іти у відкритому світі, нагадаю, гра, ну, типу, про відкритий світ, забороняє рухатись відкритим світом, тому що leveling. Чи виправданий він сюжетно? Ні, але на циферки дивись. Чи можна відкрити будь-які сундуки? Ні. Тому треба йти по сюжету, прокачуватись, фармити дуже довго, щоб сундуки легше відкривались. Причому найцікавіше, що коли ти навіть фармиш і все інше, ну знаєш, типу, прокачався, то сундуки не відкриваються просто от третього рівня, вони відкриваються легше. Але це все одно, ну, певного роду казино. Треба вдихнути, зафіксувати цей зубчик на той лінії. І просто, ну, це не виправдано нічим. Причин цього існування немає. Тобі просто забрали можливість відкривати сундуки зручно. Це настільки тупа і ідіотська механіка, що я просто в восторгі, хто це апрувнув і зачем. Але, певно, тести показали, що це допомагає монетизувати. Але я реально нажаханий самим фактом існування, ну, цієї механіки в грі. От ти просто, ну, ти не можеш це зробити. Якщо в Kingdom Come ти можеш навчитись це робити, якщо в Fallout, умовно, для відкриття терміналу ти можеш задрачити, там є механіка з терміналом, і треба вгадувати букви, але чисто практично ти можеш клікати в одне місце весь час і перезаходити, і рано чи пізно правильна відповідь просто попаде в той місце. Типу, чисто з теорії ймовірності за 3-5 підходів до терміналу ти рано чи пізно вгадаєш, клікаючи на одне місто. То тут, ну, це просто неможливо було. <laughs> Ти <laughs> Ця механіка – це просто жах. І, ну, вона,
Моди виправлять все.
в принципі, ілюструвала підхід по обмеженням, по концепції обмежень цій грі, яких немає сенсу. І ключова найбільша проблема, особисто, на мою думку, це Арно. Тому що я вообще не пам'ятаю мотивацію цього персонажа. Я не пам'ятаю, що він нам ніс, які ідеї, чи був у нього вообще якийсь, ну, знаєш, підхід до життя, крім того, що він кавалерував до дівчини, яка тамплієрка або з сім'ї тамплієрів. Тобто сюжет...
А помста за батька. Ну, типу.
То помста за батька отошла на задній план, коли там панянка, ну, почала йому посміхатись. Ну, типу, там, розумієш?
Так її батька теж вбили, типу, ну, в них, типу, тепер є спільна оце, знаєш, як там краби, типу, і це все. Та.
Та, але ну, подумай сам, що коли борються дві ідеології, тамплієрів і асасинів, об'єднання на рівні, ну дивись, ми тут кавалеруємо, а що у нас батьки вбили? Ну такое собі, ну прям чуть-чуть.
Так Ромео і Джульєта, ну, типу, тут оце.
Ні, подожди, але Ромео, Джульєта — це були локальна історія, це класичний троп, але це локальна історія конфлікту двох сімей. А тут конфлікт ідеологій, ну тобто, які пройшли все існування людства.
Ну, вона гарна, ну що ж, він закоханий в неї з дитинства, ну.
І воно звелось до того, що, ну блін, <laughs> вот получається любов. Та, ні, я не сперечаюсь. Типу, але розумієш, якби це хоч чуть-чуть доповнили якоюсь мотивацією і якимись ідеями, я був би не проти. Але нам додали магічний меч. Чесно, я вже не пам'ятаю, як воно в лорі описувалось, але я пам'ятаю, що весь сюжет, всю гру я грав за Арно, і мені не подобалась його мотивація. От я відчував, що він мені не близький. Але коли вони в фіналі такі, до речі, ти думав, що тут, ну, слабенький посередній сюжет, але це виправить магічний меч. І я сиджу, і цей новий артефакт, і я пам'ятаю, що якщо обсерваторія з Black Flag мене вибісила, і це просто ідіотська річ, яка ніяк не виправдана, вообще, от її існування не виправдано, то тут я сидів і я не понімав, це якийсь прикол, хтось додав це як пасхалку, типу, це жарт, який нахер магічний меч? Що він ділає в цій сцені? Чому це завершальна сцена? Типу, до чого ми прийшли? І я настільки не пам'ятаю сюжет, що я навіть Шейна мотивацію з Rogue і його історію пам'ятаю краще, ніж Assassin's Creed Unity і історію Арно. Ну, типу, він щось робив, і в кінці панянка умерла, і всьому вина магічний меч. Отак от я запам'ятав сюжет цієї гри. Мені здається, що це дуже погане досягнення для сценаристів. Ну і в результаті ми маємо наступний факт, що технічна революція з точки зору містобудування і паркуру не виправдала ресурсів, які на це затратили.
І я так розумію, що в цей момент в розробці був синдикат. Тобто він вже був, напрацювання по синдикату вже були, відміняти не було сенсу. А ось нові проєкти вже на основі цього провалу будувалися. І вони такі: скорочуємо все, що не працює, скорочуємо, точніше, все, що, ну, витрачає наші ресурси, копіюємо успішні франшизи на ринку, додаємо до цього назву Assassin's Creed і в реліз. Але про це ми поговоримо обов'язково далі. Наразі, фіксуючи ідею Assassin's Creed Unity, це була дійсно крута робота, яка була засрана поганими менеджерськими рішеннями і необхідністю показувати чи то грошовий якийсь прогрес, чи щось таке. Ну, коротше, щось показувати. І тому воно вийшло на релізі сире максимально. Хоча, ну, реально, як на мене, це міг був бути той проєкт, яким реально можна було б пишатися, як мінімум, інженерам, які будували той світ. Ну, тобто, гралось воно офігезно, але тільки ігроладно.
Ну, так, погоджуюсь, мабуть, можливо, колись я спробую ще раз пройти Unity тільки тому, що мені подобається, ну, типу, місто. І я, якщо не помиляюсь, там пішло кілька місяців на те, щоб тільки там один оцей собор зробити. При тому, що він не дуже точний, але, ну, все одно, от, типу, заради цього я б, можливо, ще раз би встановив би і спробував. Ну, от, але я впевнений, що гра мене знову задушить, і я видалю. Тож, розповідайте, будь ласка, в коментарях про те, як ви ставитесь до саме цієї частини асасинів, а також пишіть, як вам оця наша серія «Тиждень асасинів», і не забувайте ставити вподобаєчки, радити це відео це у батьківських чатиках, чатиках ОСББ, а також обов'язково підписуйтесь на спонсорку. Всім пока!